Кажуть, що вибір професії – це друге народження людини, і від того, наскільки буде вірно обраний життєвий шлях, залежить, яке місце в суспільстві буде займати ця людина. Професія зварювальника об'єднує в собі кращі риси рятувальників і медиків, інженерів і спортсменів. Зварювальник є помічником, здатним адаптуватися до наших найпростіших, але не менш від цього важливих потребах, наприклад, в області «зроби сам». Метал дуже непростий в обробці, але все ж звичайне з'єднання металу може перетворитися на справжній витвір мистецтва. Головне – бажання, ідеї і фантазія. Сьогодні наша країна, наші воїни потребують потужної підтримки в тилу. І однією із цих є зварювальні конструкції. Нам завжди хотілося чим-небудь допомогти нашим захисникам, виготовити якісь необхідні вироби з металу. Коли волонтери запропонували нам виготовити сковорідки для наших захисників, ми з радістю погодилися. Ми працюємо в епоху прогресу, а колись ще не знав і Платон, як з'єднав металеві процеси геніальний учений Платон, запальник, рукавиці і маски, водень, кисень, аргон і пропан. Вогняна феєрична казка зазвучала як новий орган. Електричні напівавтомати електродів бенгальський вогонь розсипаються, мов зоряні шати, наші хлопці із теплих ладонь. Він складний, науковий, просторий, світ металів, з'єднання ідей. І в конструкціях легких прозорих важка праця звичайних людей. Якщо хочеш, здобудь перемогу, подолай перешкоди в собі, обери ту єдину дорогу, що відкриває таланти в тобі.